Да здравствует наш суд, самый гуманный суд в мире. Саме так закінчувалась колись популярна радянська комедія. Доброго здоров'я вам, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, друзі, у нас теж зараз твориться несвітенне, як то кажуть, а судді хто? І виходить так, що судді у нас з татаровської обойми. Тож поговоримо про це, да? Кожен хороший психолог вам скаже, що як саме краще підняти соціальний статус. Самий кращий спосіб, особливо там в дитячому чи підлітковому віці, це опустити чийсь соціальний статус. Тобто, щоб довести, що наш Наполеончик самий наполеоністий і не просто торт, а має яйця, треба показати, що всі решта говно. От приблизно так і намагаються зробити в Офісі президента. А саме, зараз ми будемо бачити, тобто 2025 рік, це буде протистояння Офісу президента і, скажімо, головного його конкурента по виборам Валерія Залужного. І офіс це протистояння почав зараз. Причому всі б казали, казалось би, ну йде ж війна, всі мобілізації, пробуйте щось робити, Україні треба вистояти, треба там фронт, щоб стояв. Но ні, треба займатися виборами. Чому? Тому що завдання перемогти у війні, як перемогти на виборах, щоб нікому не віддати владу. Так от, звідси і вибудовується технологія, да? Присадити статус військових, щоб підняти автоматично статус Зеленського. Що для цього потрібно? Потрібно, щоб були якісь кричущі факти про генералів. Генерали не такі. І тут Мар'янка нам в поміч. Да? Причому дуже часто буває так, що є якби безобідні статті. Ну, де казатимуть там, ну, от як генерал Муженко казав, да, там виступав уже, і його використовують теж проти Залужного. Ну, він там, ну, от я Залужного знаю, довго і добре, він молодець, хороший, але, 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 і там потім 10 але, які нівелюють все добре і хороше сказане, що було до цього. От яскравий приклад, у мене є друг, і от колишня його дружина, я знаю, вона любила от просто таке, вона відчувала, от просто фібрами відчувала, що йому подобається якась дівчина, і вона могла сказати, типу таке: ой, як вона мені подобається, яка вона гарна, яка вона молодець, от жалко, вже третій аборт робить. Розумієте, щоб викликати відразу, да, у свого <laughs> чоловіка до потенційної конкуренти. Ну, воно через рік, два, три потім розкусилося, але ж спочатку працювало. Так приблизно і тут буде. Хтось буде казати, да, Залужний молодець, але, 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 або там, типа, ну, або Мар'янка, де там, типа, що, як можна, там, типа, хто, тобто, умовно можна використати Він молодець, але навіщо він писав книгу під час війни? Треба, щоб 24/7 він же займався війною. І там, типа, от він молодець, але... А хтось, як Мар'янка, та що та за це там при Сталіні розстрілювали, як можна там, типа, блін, думати про щось інше. Тобто градус є і такий, ну, для тих, хто поміркований, для тих, кому там, типа, треба шашкою махати. І тому є там різні статті, які там проти Залужного і проти військових. Що от я недавно у Мар'янка запостила, я думаю, що постить? І наче читаю статтю, наче все ж правильно, там, типа, що треба міняти, що композиції, треба міняти методи управління. І, наприклад, а давайте будемо пробувати бізнесменів, тобто на роль командирів. Ну, якщо він командував там цехом, то як мінімум комбат готовий. Якщо він командував якоюсь фабрикою, то комбріг. Якщо він там якимсь бізнесом олігарха командував, ну це вже там мінімум генерал-лейтенанта треба давати. Тобто, і це на повному серйозі обсуждається, що бізнес, давайте штовхати бізнес в генерали. А я можу збити там прямим питанням. А ви знаєте, що половину тих, у кого у нас є гроші, вони просто рішали. Вони десь за цей бізнес порішали через владу, там, через те, що там когось підкуповували, чи ще щось, ще щось. Це не ті бізнесмени, які бізнес з нуля зробили. Це, як правило, ну, різні бувають бізнесмени, але дуже часто якраз дуже багаті ті, що на джипах їздять, вони просто не мають совісті. Вони знають процедури, але совісті не мають. От і все. І ви пропонуєте тих, але на повному серйозі піплу впарюють таку фігню, що типа наші генерали слабі, давайте бізнесмена в генерали. Розумієте? І хтось буде отакі зарозумілі статті пропонувати, хтось ще що. Для чого? Опустить статус військового взагалі, статус офіцера, зокрема, і статус генерала, там, ну, типа, от у нас Зеленський, він же ж рівня Наполеона, а от генерали йому не такі попались, він би вже за Можайськ Путіна загнав. Но ви ж розумієте, не тот зараз генерал пішов. От ця технологія буде обов'язково ну, підніматися на гора, і саме в таких ракурсах. Це я дуже коротко кажу, там пізніше колись ми поговоримо про конкретні і будемо кожну з таких технологій описувати, як буде Зеленський намагатися подавити, скажімо так, генералітет як касту, яка зараз формується і на яку є сподівання якусь Україна, каста гідних людей, офіцерів. Понятно, що є всякі, вони Десь зрозуміло, що хтось скаже, а от є такий генерал, є такий, є різні генерали. Але стоп, давайте, наші офіцери, генерали, взагалі наші Збройні Сили України зробили несвітенне. Вони побили другу армію світу в 22-му і досі нищать. Так от, які будуть технології? Ну, перша, вже пробували, залучення генералів в свою команду. Да, Єрмак їздив в Лондон, казав там Залужного, та переходь до нас, та буде тобі, а хочеш велосипед, знаєте, як теж в дитячому фільмі, а хочеш ми тобі то, а ти зразу прем'єром, а хочеш там цим. І, ну, Залужний навчився дипломатії, і то есть їх не посилав, а просто сказав дякую, дякую, але там типа без мене. От, знову ж, ми розуміємо, що генералів буде багато. Генералів буде багато і, ну, а давайте тоді зробимо там три генеральських партії, да, і вже понятно, що буде там третя штурмова окремо йти, можливо, там азовці, і плюс, Буданов, можливо, плюс всі партії захочуть натягти генералів до себе в список, щоб показати, ну, у нас генерали. Я думаю, що тільки хоча б в Бойка і Арестовича генералів не буде, хоча Арестович скаже, що він сам собі подполковник, настоящий. От, але це для чого? Щоб розбавити і щоб всі голосували, а ну вибирайте якого генерала, щоб потім розбавити раду, там багато генеральських фракцій і партій, і можна з одними проти інших, ну, як завжди, там розводню робити. Да? І зелені, які сподіваються, що вони пройдуть Верховну Раду, ну, вони десь і дійсно пройдуть, коли ребрендуються, да? Щоб вони могли навколо себе інших, там, одних генералів зібрати проти інших. Розуміємо, да, навіщо ця технологія. І тому генеральських партій буде як мінімум 2-3, ну, які будуть, де фронтменами будуть генерали. Окей. Далі будуть нам розказувати, слухайте, ну генерали ж, ви розумієте, це ж потенційна хунта, це ж скоро піночети, там же ж нельзя. І будуть там намагатися вплинути на інтелігенцію. Ну да, ми розуміємо, якщо у Залужного зайде там умовно 180-200 людей в Раду, а може і більше, там, і всі вони будуть, це 200 генералів, то це хунта. Але ж ми розуміємо, що такого не буде. Да, але це будуть наливати і насипати. Розумієте, що там, типа, що дивіться, будьте уважними. От, потім, що ще будуть говорити, що окей, а навіщо нам генерали після війни? Нам же ж потрібні бізнесмени, нам же ж відбудовувати країну, ми ж там, типа, ж йдемо же в Європу, навіщо нам це?
І будуть нівелювати можливості взагалі казати там, типа, ну ви розумієте, генерал, у нього ж лоб на три пальці, фуражка, там, типа, і все, він же ж тільки розуміє там дві команди, там, равняйся смирно, да? От, а тут же ж треба бути же ж там комунікабельним, круглі столи, там то сьо, як же ж спілкуватися з партнерами, з союзниками. Ну і треба буде заспокоювати їх, що, шановний офіс президента, ви на себе подивіться, які ви комунікатори, господі, таких хужих не бачили, Янукович і то комунікатор краще був, чим ви. Ну, вже ж далі ж нікуди, да, там, типа, оце коли дійсно можна сказати, хуже ж не буде. От словами ж Владимира Олександровича, хуже, чим комунікація Зеленського, не буде точно. От, а у нас, принаймні, один залізний генерал вже, як мінімум, має <laughs> досвід дипломата, так що хуже не буде. От, ну і знову ж будуть казати якимсь убогим, бідним, що там, типа, що стоп, стоп, а давайте ж не злить Путіна, давайте не мілітаризувати суспільство, а то ж Путін нападе. Типа, що, ну ви що, якщо ми зараз там поставимо там керувати державою, там і в Верховну Раду, і в уряд, там і в президентський офіс, там генералів, та ви що, Путін буде сердитися, не можна, не можна. Ну, це електоральна база і так не патріотична, там бойківська, але між тим когось будуть там, ну, намагатися налякати якусь бабушку, яка там сидітиме і мріятиме, а багато таких буде, які будуть, як в Грузії, там, да, типа, давайте голосувати за Іванішвілі, лиш би не було війни. От, тобто технології, я, можливо, зараз іще не всі технології згадаю, і, будь ласка, якщо ви знаєте, накидайте мені там в коментах, які б ще технології, тому що треба буде, коли відбудеться заморожування конфлікту, дасть Бог, дай Бог, на умовах, які хоча б там прийнятні для нас. Понятно, що вони не будуть ідеальними, але хоча б прийнятні для нас, то ну, майже одразу будуть вибори. Ну, принаймні, от Кіт Келлог там і офіс Трампа, та й в Європі багато хто мріють про те, щоб це було вже цього року. Да? І ми розуміємо, що офіс Зеленського вже виборчий процес почав. Тож я за чого переживаю? Із-за чого переживаю? Із-за того, щоб суспільство не зробило знову величезної помилки, і щоб ця камарілля Не те, що не пройшла там у владу, щоб у них навіть мінімум був в Верховній Раді, щоб вони були там десь сиділи на задворках тої Верховної Ради і боялись, що їх зараз прийде за ними там реформована прокуратура, НАБУ, САП і суди, які будуть чесними, незалежними від всяких Татарових і Портнових, які доженуть оцю камарілю, ті, хто довели Україну до такої ситуації. Дякую, друзі, що слухаєте мене. Вірю в вас. Прошу, підписуйтесь на мій канал. Мені треба дуже швидко набрати перші 10 тисяч підписників. От, і вірю, що Україна вистоїть, вірю всіх вас. Україна переможе, принаймні ми не здамося, вони не пройдуть. Но пасаран.